В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні наша церква вшановує пам'ять святого священномученика Ігнатія Богоносця, єпископа Антіохійського, який народився 35-го року. Він один із перших отців церкви, учень Івана Богослова, єпископ і мученик. У 105 році його ув'язнили і засудили на смерть у Римі, і повели його до Риму по дорозі. Були християни, які намагалися його визволити, і клопотали про це. Але святий Ігнатій говорив їм: не робіть нічого, щоб мене відкупити від смерті. Нехай вогонь і хрест, і зграя звірів, нехай розкидають мої кості, відрубують члени, змолотять в порох все тіло, я є пшениця Божа. І мене змелять на муку зуби звірів, щоб я став чистим хлібом Христа. Святий Ігнатій Богоносець загинув мученичою смертю у 107 році за імператора Траяна, який наказав кинути його на розтерзання звірам. Вірні позбирали кості святого Ігнатія і поховали в Римі. Мощі святого Ігнатія прославилися численними чудами. В понеділок ми пошановували святого Івана Золотоустого і також перенесення його чесних мощей. Сьогодні ми згадуємо святого Ігнатія Богоносця і також перенесення його мощей. Недавно говорив з жінкою, себе називала християнкою, але вона чомусь відмовлялась вірити мощам. Та казала, що це є ідолопоклонство. І тому я їй даю відповідь, собі даю відповідь і вам віддаю відповідь. Вірити, не вірити мощам і як вірити мощам? При яких умовах? Вшановування мощей у християнській традиції має біблійні основи. Є кілька текстів у Святому Письмі Старого і Нового Завіту, які дають нам розуміння того, як святість може діяти як через тіло святого, так і через речі його. У Старому Завіті описано чудесний випадок, коли пророк Єлисей помер, його поховали в гробниці. Коли люди ховали одного чоловіка, то поклали чоловіка в гробницю, де лежав Єлисей, і доторкнувся до костей Єлисея, і ожив хлопець. І встав на свої ноги після доторку до тіла або мощей Єлисея. Цей уривок показує, що навіть після смерті святість пророка Єлисея проявляється через його кістки. Це є старозавітня причина, чому ми маємо пошановувати, почитати мощі святих. У Новому Завіті розповідається про те, як через апостола Павла діяла сила Божа. Цитую: «Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла, так що на хворих клали хусточки і пояси з його тіла, і вони оздоровлялися від недуг, а злі духи виходили». Це свідчить про те, що речі, пов'язані зі святими людьми, мають благодатну силу. Треба також сказати, що перші християни у катакомбах тільки служили божественну літургію на мощах святих. Що і ми зараз робимо? Ні одна служба Божа не може служитись, якщо немає мощей якого святого. І ми сьогодні служимо також на антимінсі, у престолі, де є вміщені мощі. Також треба сказати, що з мощами є, як би сказати, перебір. В книзі, яку я купив у церковній крамниці, та чому існують забобони у наш час, на 64-й сторінці. І далі цитую цю книгу, каже: «Я згоден, що для святих немає нічого неможливого. Але 26 уцілілих голів святої Юліанії чомусь викликають у мене сумнів». Тобто до мощей треба також ставити холодно. І запитання, що є більш потрібним для душі?
Доторк до мощей святого чи прочитати книгу ним написану або про нього написано? От собі дайте запитання, що є більше, доторк до мощей поцілувати, чи книгу прочитати, ним написану або про нього написано? Як на мене, прочитана книга має більший ефект, ніж доторк до мощей. Тому що після прочитаної книги ми щось знаємо. Ми щось знаємо про святого. Чи він заступник, як він жив. А після доторку до мощей ми нічого не знаємо. Навіть не знаємо, що просити. Зрештою, книга написана ним. Коли ми поцілуємо навіть ту книгу, це ми цілуємо руку, яка написала цю книгу. Який висновок про те, що речі, пов'язані зі святими людьми, мають благодатну силу? Маємо почитати. Почитати, цілувати і доторкатися. Амінь. Христос рождається.